У ці вихідні ми відзначаємо День Збройних сил України. Справжнє випробування на мужність, звитягу та патріотизм переживають зараз не тільки ті бійці, які знаходяться в діючій армії на сході нашої держави, але і підростаюче покоління. І з нагоди державного свята у Христинівці біля пам'ятника славному козацькому ватажкові Іванові Гонті відбулося посвячення у козаки та козачата. Чому ця подія є такою духовною? Дивіться зараз у нашій програмі. Спеціально до Дня армії України у Христинівці біля єдиного в державі пам'ятника козацькому ватажкові Івану Гонті відбулося посвячення в козаки. На урочисту подію прибули представники Департаменту освіти області та району, влади Христинівщини, громадської організації «Патріот», христинівські волонтери, які возять допомогу в зону АТО.
Щоб напередодні цих, цього дня нашої армії згадати про наших героїв, нашого земляка Івана Гонту, героя-козака, згадати всіх тих українців, які сьогодні захищають волю, демократію, державну незалежність і її територіальну цілісність України на Донбасі і в Луганську. Слава нашій українській армії!
Державний гімн України став тепер не просто формальністю, а дійсно піснею, яка кличе до звитяги, будить відчуття в душі. Вже сорок сім синів втратила Черкащина в зоні АТО за ці кілька місяців. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. А для тих, хто захищає зараз наші кордони, пролунала щемлива пісня.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Про славного козацького ватажка Івана Гонту та героїчне минуле нашого краю писав у поемі «Гайдамаки» і духовний батько нації Тарас Шевченко. Двісті років тому народився пророк нації, тепер народжується сама нація. Тож на зібранні біля пам'ятника Івану Гонті лунали уривки з поеми «Гайдамаки».
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиє. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже. Панам жито сіють, багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного, де похоронили?
А чи в Бога віруєте, козаки? Козацькі закони поважаєте? Зброю міцно в руках тримаєте? Ну а ви, сини, що знаєте про козаків?
Козаки – це вільні люди. Козаки безстрашні люди.
І найбільш хвилюючий момент. Лави козацької сотні імені Івана Гонти поповнили нові козаки і козачки з Христинівської спеціалізованої школи імені Олександра Корнійчука та Христинівської загальноосвітньої школи номер два.
Вони ще учні, але вони уже патріоти своєї держави. Це учні Христинівської спеціалізованої школи номер один.
Кошовий Владислав, Стопчатий Сергій, Жук Дарія, Горобець Олександр, Новіцький Артем. То що, хлопці, приймемо їх до своїх, до своєї громади?
Ой, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа посвячується козацький раба Божа Даша.
Зараз.
Даша, на коліно цілує прапор. Прапор на колінце. Прапор. Тепер саблю.
Служу українському народу і українському козацтву.
Молодці.
Запрошується Горобець Олександр.
Повертайся назад. Перехрестися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа посвячується в козаки раб Божий Олександр. Все, повертайся.
Служу українському народу і українському козацтву.
Ми, славні сини у батьківщини, традиції козацькі шануємо, всі негаразди рідної землі серцями небайдужими чуємо. В різних державах, під ігом чужим, український народ боровся роки. Ніколи не згасала надія, що вільними станемо навіки. Черкащина, рідний кожному край, тут відбувались славетні події. І кожного разу народ наш мав на краще життя надії та мрії. Богдан Хмельницький державу створив, яка свято народ захищала, а пізніше у Коліївщині Залізняка й Гонту країна знала. Тарас Шевченко з нашого краю заповідав свій народ боронити. До сьогодні звучить його заповіт, і по ньому нам всім треба жити. Сьогодні зброя у ваших руках, бо байдужими не можете жити. Від всіх ворогів країну свою достойно умієте захистити. Стояти, триматись, просимо вас. Нашу свободу відстояти треба. Праве діло українських солдатів благословення отримало з неба. Ми ваша зміна, бо ми козаки, віримо в Бога, народ свій і волю. Пам'ятаємо всю історію та маємо надію на кращу долю. Постановили на раді своїй, як Тарас і Богдан для народу жити, а благословенний Черкаський край здатен героїв нових народити.
За давньою козацькою традицією усіх окропив і духовно благословив священник Православної церкви.
Всі священники, священники України моляться за Україну, за єдність України, за її цілісність, за мир і спокій в Україні. Але ворог Мож, таким чином десь окупував, окупував наші, частинку нашої землі. І от і наші воїни, воїни АТО, яких ми вважаємо героями, отой е, наш цвіт нації, генофонд нації гине зараз, але гинучи, вони знають, що вони передають свою справу дуже в крепкі руки. Оцим молодому цьому генофондові. Від них залежить наше, наша держава, цілісність нашої крива, держави, процвітання цієї нашої держави. І от ті хлопці, які гинуть, які поповнюють ту небесну сотню, які попадають в Царство Небесне, а ми впевнені з цим, тому що воїни, які гинуть за рідну свою країну, за землю свою, вони без суду Божого попадають в Царство Небесне. Тому що я хочу вам сказати, ми переможемо. А чому ми переможемо? Тому що з нами Бог, а де Бог, там перемога. І моліться, просіть Господа Бога, Божу Матір нашу, Царицю Небесну, про захист нашої України.
Я звертаюсь до вас, молодих козаків всіх, щоб ваша совість ніколи не роздвоювалася, що є багато цього українців, щоб ви ніколи не дозволили забути це, що сьогодні відбувається, тому що така тенденція прослід... відслідковується, як заговорили помаранчеву революцію, скомпрометувавши її, нічого не зроби, не зробивши для народу України, так і зараз ця тенденція, повзуча контрреволюція, вона не дрімає. Але на сторожі стоїте ви, молоді, щоб серця завжди ваші були полум'яні, щоб душа боліла за тих людей, які сьогодні так важко страждають, захищаючи і гинуть, захищаючи нашу Україну. Тому завжди помніть і всім напоминайте за наших сьогоднішніх героїв. Слава Україні!
Наш духовний батько нації Тарас Шевченко був глибоко віруючою людиною. Усім серцем і душею, вболіваючи за Україну в найтяжчі хвилини, він молив Господа і Пресвяту Богородицю про долю для нашої держави. Пригадаймо слова великого Тараса і помолімося разом з ним. Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою.